Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Частина шоста. Капітан Сілвер. Розділ двадцять восьмий. У ворожому стані. Червоне світло факела, осяявши середину блокгауза, потвердило найгірші з моїх побоювань. Пірати заволоділи будинком та припасами, і діжка коньяку, і солонина, і сухарі були на своїх місцях, а те, що я не помітив жодного сліду бранців, у десятеро посилило мій страх. На думку збігало одне – усі вони загинули, і моє серце затерпло від горя, що я не лишився і не загинув разом із ними. Загалом буканірів зосталося шестеро, інші пішли з життя. П'ятеро їх із розпашілими і запухлими обличчями, швидко прочумавшись від п'яного сну, вже стояли на ногах. Шостий тільки звівся на лікті. Мертвотна блідість і закривавлена пов'язка на голові свідчили, що його не так давно поранено і зовсім недавно перев'язано. Я пригадав, як під час великого нападу на табір підстрелений пірат утік до лісу і не сумнівався, це він. Папуга сидів на плечі вдового Джона і чистив пір'я. Сам ватажок видавався блідішим та суворішим, ніж зазвичай. Ошатний каптан, у якому він приходив сюди на переговори, досі красувався на ньому, хоч тепер, вимощений глиною і подертий лісовим колюччям, мав куди гірший вигляд. «Ага», – озвався Сілвер, – «ось і Джим Гокінс, трясця моїм шпангоутам, завітав на гостину, га? Ну то заходь, дуже мило з твого боку». Відтак він сів на барило з бренді й почав натоптувати люльку. «Дай на мені вогню, Діку», – попросив ватажок і, закуривши, повів далі. «Гаразд, юначе, застроми цю головешку між купи дров, а ви, джентльмени, лягайте в дрейф, вам нема чого стояти перед паном Гокінсом. Він пробачить вашу нечемність, повірте. Отже, Джиме, – звернувся він до мене, витягаючи люльку з рота, – ти тут, і це вельми приємна несподіванка для бідолашного старого Джона. Я з першого погляду зрозумів, що ти спритний хлопчина, але тепер я від тебе просто в захваті, їй-бо. У відповідь, певна річ, я нічого не сказав. Притиснутий спиною до стіни, я намагався дивитися Сілверові в очі з досить виразною, як на мене, сміливістю, проте в моєму серці ворушився чорний розпач. Сілвер раз чи два безтурботно пихнув люлькою і заговорив знову. «Ну, якщо ти вже тут, Джиме, я поділюся з тобою своїми думками.
Ти мені завжди подобався. Еге ж, бо хлопець ти хвацький, точнісінька копія мене самого, коли я був молодий і гожий. Мені весь час бажалося, щоб ти пристав до нас, одержав свою частку скарбів та помер заможним джентльменом. І от, мій лебедику, ти прийшов. Капітан Смолет – славний моряк, і я це охоче визнаю, тільки ж надто крутий щодо дисципліни. Обов'язок є обов'язок, каже він, і цілком слушно, тож стережися капітана. Та й лікар знов на тебе в'ївся, невдячний паскудник, ось що він сказав. Одне слово, до своїх тобі дороги нема, вони тебе не приймуть. І коли ти не хочеш створити третьої корабельної команди, себто лишитися на самоті, то мусиш пристати до капітана Сілвера. Що ж, непогано, виходить, мої друзі ще живі. І хоч я почасти повірив Сілверові, буцім каютне товариство обурюється моїм дезертирством, він мене більше зрадував, аніж засмутив. Я вже й не згадую, що ти під нашою владою, провадив Сілвер, бо ти й сам це бачиш. Упевнений, що краще переконати, ніж залякати. Коли тобі до смаку служба в нас, долучайся, а коли ні, Джиме, то так і скажи. Вільно й без страху, приятелю. І навряд чи хтось зі смертних моряків був би з тобою відвертіший за мене, трясця моїм бортам. Мені треба щось відповісти? Спитав я тремтливим голосом. За його глузливою балаканиною прочувалася смертельна загроза, що нависла наді мною, і від цього мої щоки розпалились, а серце в грудях шалено закалатало. Хлопче, озвався Сілвер, тебе ніхто не силує. Обміркуй усе гарненько. Жодна душа не підганятиме тебе, приятелю. Нам вельми приємно спілкуватися з тобою. Сам бачиш. Гаразд, сказав я трохи посміливішавши. Коли я маю вибирати, то спершу скажіть мені, що відбувається, чому ви тут і де тепер мої друзі? Що відбувається? Похмуро повторив один із буканірів. О, щасливчик той, хто це знає. Може, ти закубриш свої люки, поки тебе не питають, друже мій, роздратовано урвав його Сілвер, а тоді вже ввічливим тоном звернувся до мене. Учора вранці сер Гокінс під час собачої вахти приходить до нас із прапором перемир'я лікар Лівсі та й каже: «Капітане Сілвер, вас зраджено, шхуна зникла». Ну, мабуть, ми просто забагато пиячили та співали пісень, от воно і сталося так, я цього не заперечую. Ніхто бо з нас не стежив за судном. Глянули ми, справді, нема старенької шхуни побий нас грім. З роду віку я не бачив зграї йолопів із дурнішими мінами на обличчях, та що там казати.
Ми мали найдурніший вигляд, можеш навіть не сумніватися. Тоді, каже лікар, укладімо угоду. Нам удалося порозумітись, йому і мені, і ось ми тут. Нам дісталися харчі, бренді, блокгаус, дбайливо нарубані дрова і весь, так би мовити, благословенний корабель від Салінга до Кільсона. А самі вони звідси пішли. А куди? Я не знаю. Сілвер знову спокійно затягся люлькою і повів далі. А щоб ти, бува, не взяв собі в голову, що в угоді згадано й про тебе, ось тобі останні слова цих переговорів. Скільки вас, питаю я, має покинути табір? Четверо, каже він, четверо, серед яких один поранений. А щодо хлопчиська, то я не знаю, де він, хай йому лихо. Та й не хочу знати, нам навіть думати про нього гидко. А отакі були його слова. Це все? Поцікавився я. Все, що ти мав почути, синку мій, відповів Сілвер. І тепер мені треба вибирати? А вже ж, тепер тобі треба вибирати, нічого не вдієш. Гаразд, почав я, я не такий дурень і дуже добре знаю, чого мені чекати. Хай буде, що буде, мені однаковісінько. Я побачив забагато смертей, відколи з вами спіткався. Та є кілька речей, які вам годилося б відати, мовив я, чимраз більше хвилюючись. По-перше, становище ваше кепське. Судно ви втратили, скарби втратили, людей своїх втратили. Усе ваше діло пропаще. І коли вас цікавить, хто в цьому винен, то знайте, винен я. Я сидів у діжці з-під яблук того вечора, коли ми побачили землю, і підслухав вас, Джоне, і тебе, Діку Джонсоне, і Генса, який лежить тепер на дні моря, і не минуло й години, як усе почуте я переповів своїм друзям. Ну і про судно. Саме я перетяв якірну линву, саме я вбив тих, кого ви залишили на борту, і саме я відвів шхуну туди, де вам її повік не відшукати, нікому з вас. Надійшла моя черга сміятись. У цій справі я випередив усіх, і тепер боюся вас не більше, ніж мухи. Хочете, вбийте мене, хочете, помилуйте, але скажу вам ще одне і край. Якщо ви мене помилуєте, я забуду про минуле і, коли вас притягнуть до суду за піратство, зроблю все, щоб вам допомогти. Тож це ви маєте вибирати. Убити без ніякої вигоди для себе або помилувати мене, свідка, який рятуватиме вас від шибениці. Я змовк, бо, зізнаюся щиро, мені забило дух. На мій подив, пірати навіть не ворухнулись, а тільки вирячилися на мене, мов ті барани. Не давши їм отямитись, я заговорив знову. І ще, сер Сілвер, ви, як на мене, найкращий у цій компанії, тож коли дійде до найгіршого, розкажіть, будь ласка, лікареві, як я зустрів свою смерть.
Матиму це на увазі, промовив Сілвер таким чудним тоном, що я хоч убий не міг уторопати. Він глузує з мого прохання, чи йому припала до душі моя хоробрість. І я своє слівце вставлю, вигукнув старий моряк з брунатно-червоним обличчям на ім'я Морган, якого я колись бачив у таверні Довгого Джона на Бристольській набережній. Це він упізнав чорного пса. Еге. І слухайте, докинув корабельний кухар, мені теж є що приточити, побий його грім. Це той самий хлопчисько, який поцупив карту в Біллі Бонса. Ну, нарешті ми тебе розкусили, Джиме Гокінсе. Отож до діла! Лайнувшись, вигукнув Морган і, вихопивши ножа, так спритно скочив на ноги, наче був двадцятилітком. Ані руш мені, гаркнув Сілвер. Хто ти такий, Томе Моргане? Либонь, ти уявив себе капітаном? Небом присягаюсь, я тебе провчу. Тільки спробуй мені перечити, зразу ж підеш туди, куди перед тобою за мої останні тридцять років уже пішло чимало добродіїв. Хто на рею, трясця моїм шпангоутам, а хто за борт, рибам на поживу. Будь певен, Моргане, немає такої людини, яка, посварившись зі мною, дочекалася б нового дня. Морган зупинився, але інші хрипко загули. Том каже правду, озвався один. Хтось дуже довго мене морочить, пробурчав другий. Хай я гойдатимуся на шибениці, коли ти мене й далі морочитимеш, Джоне Сілвере. То котрий з вас, джентльмени, бажає помірятися зі мною? Заревів Сілвер, нахиляючись уперед на барильці і тримаючи в правиці розкурену люльку. Ну бо, викладайте свої претензії, чей же не заціпило вам? Охочий неодмінно дістане належне. Чи на те я прожив стільки років, щоб тепер якийсь син ромової діжки задирав капелюха впоперек мого клюза? Ви знаєте наш звичай і вважаєте себе за джентльменів фортуни. Що ж, я до ваших послуг. Хайно спробує котрийсь сміливець витягти абордажну шаблюку, і я, попри милицю, та все інше побачу, якого кольору в нього тельбухи, перш ніж згасне ця люлька. Ніхто ні ворухнувся, ані відповів. Отакі ви, еге, додав він, знову беручи люльку до рота. Веселенька компанія, нівроку, до бійки ви геть незугарні. Проте англійську мову короля Георга, сподіваюсь, розумієте? Капітан тут я, з вашої волі. Капітан тут я, бо на добру морську милю кращий за вас. Не хочете битись, як личить джентльменам фортуни, тоді бодай вас грім улупив, маєте коритися. Та й по всьому. А тож, цей хлопчисько мені подобається, бо я зроду не бачив ліпшого за нього. Він, принаймні, вдвічі хоробріший, ніж кожен із таких щурів, як ви. І от що я вам скажу. Хто зачепить його хоч пальцем, той матиме справу зі мною, а я слів на вітер не кидаю, можете не сумніватись.
Запала тривала мовчанка. Я стояв, виструнчившись біля стіни, серце в мене досі гупало, мов ковальський молот, але десь, у глибині моєї душі, засяяв промінь надії. Зі схрещеними руками й люлькою в кутику рота Сілвер відкинувся до стіни, спокійний, наче сидів у церкві. Однак його погляд блукав крадькома, скошуючись на непокірних товаришів. Помалу всі вони відступили в найдальший кінець блокгауза і почали перешіптуватись. Їхнє тихе жебоніння без угаву звучало в моїх вухах, ніби шум струмка. Деколи вони озирались, і червоний жар головешки висвітлював на якусь мить їхні збуджені обличчя, але позирали вони не на мене, а на Сілвера. «Вам, мабуть, є що сказати», – зауважив Сілвер, плюнувши далеко поперед себе. «Тож кварте, щоб і я почув, або лягайте в дрейф». «Даруйте, сер», – озвався один із матросів, – «ви дуже вільно трактуєте деякі наші правила. Проте вам, либонь, не зашкодило б дослухатися й до інших. Команда незадоволена. Вона не хоче терпіти знущань. Вона має права, як усяка інша команда, і я, в разі потреби, можу з них скористатися. Гадаю, ви не проти, щоб ми командою обговорили ситуацію. Даруйте, сер, поки що ви капітан, але я скористаюся зі свого права і піду радитись. І вишукано відсалютувавши на морський лад, цей довготелесий миршевий жовтоокий матрос років тридцяти п'яти спокійно попрямував до дверей та вийшов із будівлі. Слідом за ним один по одному рушили й інші, і кожен, проминаючи Сілвера, салютував та бурмотів щось на своє виправдання. «Згідно з нашим звичаєм», – сказав один. «Нарада хлопців із бака», – пояснив Морган. І отак, із тим чи тим застереженням, усі вони покинули блокгаус, залишивши Сілвера і мене вдвох при світлі смолоскипа. Корабельний кухар одразу ж витяг люльку з рота. «Ну, дивись, Джиме Гокінсе», – ледь чутно, але цілком виразно прошепотів він. «Ти вже пройшов півдошки до смерті, і, що найгірше, до тортур. Вони хочуть мене зіпхнути. Проте я, завваж, стіною стою за тебе. Я не збирався цього робити. Ні, та раптом ти заговорив. Мене гриз розпач, що я втратив так багато і можу навіть потрапити на шибеницю. Аж тут я бачу, ти хлопець хоч куди. То й кажу собі, заступися за Гокінса, Джоне, і Гокінс заступиться за тебе. Ти його останній козир, а він, Джоне, побий тебе грім, твій останній козир. Послуга за послугу, кажу я. Ти врятуєш собі свідка, а він урятує твою шию на суді. До мене почало помалу доходити. Гадаєте, все звелося ні на що? – спитав я.
«А вже ж, хай йому грець», – смикнувся він. «Як судно пропало, то пропала й шия, отакий наш здобуток». Глянувши на бухту Джиме Гокінса і не побачивши там шхуни, я, міцнющий кремінь, зламався. А ці хай собі радяться, заплішені дурні та боягузи. Я постараюся тебе від них урятувати, але слухай, Джиме, за позику віддяка, ти врятуєш довгого Джона від зашморгу. Я був приголомшений, таким бо безнадійним уявлялося те, про що він просив, він, старий буканір, неприторений задирака й ватажок. «Зроблю все, що зможу», – сказав я. «То й згода», – вигукнув довгий Джон. «Твоя обіцянка досить рішуча, і я, побий мене грім, бачу для себе шанс». Він пошкутильгав до факела, що стирчав із купи дров, і знову розпалив люльку. «Зрозумій мене, Джиме», – заговорив він, повертаючись на своє місце. «Я маю ще голову на в'язах, їй-бо, тож тепер я на сквайровому боці. Мені відомо, що ти відвів шхуну кудись у безпечне місце. Як тобі це вдалося, я не знаю, але вона в безпеці. Думаю, Генс і О'Брайен сплохували, і я ніколи не покладався на них. Завваж собі, я ні про що тебе не розпитую, та й іншим цього не дозволю. Я знаю, що програв, еге ж, а ще знаю хлопця, вірного і непохитного. Ох ти, молодий, молодий, ти і я могли б стільки всього втнути разом. Сілвер націдив із барила в бляшаний кухлик коньяку. «Скуштуєш, приятелю», – запропонував він, і коли я відмовився, сказав: «Ну, а я, Джиме, трохи вип'ю, мені треба підживитися, бо попереду багато клопоту. До речі, про клопіт. Навіщо лікар віддав мені карту, Джиме?» На моєму обличчі відбилося таке щире здивування, що розпитувати мене далі Сілвер не схотів. «О, так, він віддав її», – сказав довгий Джон, – «і за цим, без сумніву, щось криється, їй-бо криється, Джиме, погане або добре». Він зробив іще ковток і похитав своєю великою, сивою головою, як людина, котра сподівається найгіршого.